Проект 1000 плюс лошадиных сил. Всем привет, с вами Кринжо, мать твою. Ребят, мы для вас собрали две газонокосилки, 4 холодильника, 5 микроволновок и 2 бойлера. Но мы сюда пришли не ради этого. Пошли покажу. Вы сейчас просто завалите. Поехали. Итак, сейчас мы проникнем в святая святых автомобильного рихтования и малирования Києва.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Ця серія могла бути з іншим початком, але ми забули про основну нашу складову каналу – це гумор.
Я там таке надивилась. Хай Бог милує і сохраняє.
Ми знаходимося в царстві фарби та пилюки у малярному цеху.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need.
То наша. Ми сюди клієнта на М6 відправили. Він приїхав, оце по цим всім горбелям доїхав. Став біля ворот, телефонує: Коля, а цим людям точно можна довіряти? Я говорю: Влад, ну ти мені довіряєш? Каже, довіряю. Лишай.
Bad times are coming and I reap what I done sowed.
Зараз я його, до речі, наберу. Ми дізнаємося, чи нормально йому пофарбували машину, просто ради цікавості. Це чесно буде, як то кажуть, без купюр. Влад, зручно?
Да.
Чуєш, а тобі ж пофарбували М6, да?
Да, давно уже.
Ти задоволений всім? Класно?
Да, отлично покрасили. Покраски, да.
Все добре.
Только, ну, типа, чисто совет, як приятнее було, хай миють машину, якщо у них є де, перед отдачей.
Нема у них де мить машину. Це є такий трабл. Не.
Не, да, по покраске вообще ноль вопросов. Все отлично.
Супер. Добре.
Спасибо так что.
Давай.
Давай.
На зв'язку. Це людина, яка може дозволити, в принципі, пофарбувати свою машину в будь-якій майстерні до Києва. Але він подзвонив мені, каже: Коль, де є якась перевірена малярка? Приїхав сюди. Перше був в шоці.
Ми якраз це записуємо на фоні такої замечательної тріщини, яка заліплена піною.
Тріщини. Піною, да.
Заливаємо пену оттуда, пена висихає, обрізаємо, затираємо і радуємося.
А Ігорьок? Бачимо, всі наші клієнти їдуть до Вови.
Ми тут серію знімаємо.
Та я ж не хочу підходити, бо я
Навпаки.
якраз Женя порекомендував в суботу, і от сьогодні в понеділок я тут.
Як тобі дорога?
Ну, не дуже.
Могла бути краще, да? В цій серії знову з'являється калькулятор. Ми додаємо суму на рихтувальні відновлювальні роботи, що робив нам Олексій. Сума у нас 80 тисяч гривень, але це моя вхідна ціна. Клієнтська буде десь в районі 100 тисяч. Тому ми додаємо 100 тисяч до всіх тих сум. І додаємо в кадр нашого друга, маляра, майстра, як ви пам'ятаєте, фарбувальної справи Володя.
Володя, Володя, Володя.
Рихтувальник нам сказав, що хлопці, до кінця наступного тижня ви отримаєте автомобіль. Він слово своє стримав, автомобіль вже у понеділок стояв тут. Тепер твої терміни давай реальні, так щоб ми...
Мої терміни реальні. Тобто, по нашим термінам реально це, ну, за 2 тижні і вона буде в тебе. Тільки ж нам треба все ж таки вирішити, якого ж вона буде кольору.
О, це основне питання, яке в мене задають підписники. Та хлопці, що ж ви з кольором вирішили? Ми вирішили не поклюжити заводський БМВшний колір, залишити все, як і було в чорному.
І затягнути в плівку.
Це є по бажанню вже так, в чорному кольорі, тому що це завод, так, в принципі, має бути. І витрачати ще додаткові кошти на розбір всього салону, фарбування дверних проємів, це, ну, коротше, в мене вже немає бажання, часу, я думаю, так буде правильно. Якщо ми захочемо дійсно змінити колір, так, як Вова сказав, ми закатаємо будь-яку плівку, ще прорекламуємо якийсь детейлінг-центр або тюнінг-студію, яка нам зробить це з гарною знижкою.
Ну, тоді так, якщо в чорний, то я думаю, це буде швидше. Тому що не треба стільки розбирати. І в 2 тижні ми 100% вкладемось. Бо тут вже хлопці почали робити деякі роботи, але заїхали більш грошовиті клієнти.
Песня вне очереди, знаешь, в караоке-барах есть. <laughs> Залетаешь, песня вне очереди, рубль сверху и все там, микрофона дай. Давайте розберемося з того, що ми отримали в результаті рихтувальних робіт. Нагадую, що у нас були проблеми по всьому автомобілю, починаючи з передньої лівої чверті, закінчуючи тими пошкодженнями, про які я навіть і не знав. Ми познімали накладки на пороги, а там, оказалось просто страх. Прийшлось додатково витрачати час та кошти на рихтування, про які ми навіть і не знали. Ми зняли накладки на пороги і побачили, що там все розірване. Отже, перша частина – це у нас підкапотний простір. Підкапотний простір.
Простір.
Простір. Ну, чесно, якщо я би не був Людину, яка розуміється на автомобілях, я б сказав, ну, да, що ви тут робили?
Так.
Ну, тут щось пошкурили.
Дивись, тут на цій запчастині, що приїхала з розборки, цей номер деталі був вирізаний. Просто щоб це було як в оригіналі, і зберегти цей номер, це з твоєї машини вирізали цей номерок, отак врізали, це просто номер деталі. Але щоб він був, як було по заводу, то його сюди вставили, тут все заробиться, пофарбується.
Ти, мабуть, розпочни, що у нас вся ця деталь інша. Чи не треба людям знати?
Я вже йду.
Мабуть, треба. Ми, я ж кажу, ми чесно, ми розповідаємо про історію автомобіля.
Да, треба.
Ви всі бачили, як ми на неї придбали цю четверть, ви бачили, як ми її вкатували. Тому ми ще раз повторимо, що ось ця частина автомобіля, вона абсолютно вся замінена.
Повністю замінено, так. Да.
В заводські точки, ну, на заводські з'єднання.
Заводські з'єднання під заводським герметиком, там все розшилось, все замінилось. І так само бутерброд зшився назад, да.
Як ти казав, бутерброд цей шився назад.
Все як має бути. Так само мої хлопці зроблять, герметиком заложать, так як зліва є зразок, справа так само постараюся повторити, щоб, якщо хтось не дивився це відео, щоб можна було купити її як не бита, не фарбована.
Угу. Да. Да.
Після рихтування ця сторона виглядає дуже добре. Тобто повторили майже як по заводу.
Так, підрамник, в якому я не був впевнений в його цілісності. Як виявилось, по розмірам, по всім параметрам він був в заводі, тому ми його лишаємо, правильно?
Так. Підрамник цілий, підрамник переміряли, все нормально, то там питань нема.
Це теж $800 плюс. Лишили. Добре, автомобіль також був на стапелі, де ще раз переміряли всі діагональки, всі заводські розміри, тому ми вже маємо досить непогані зазори.
Всі розміри перевіряли.
Під капотом, я думаю, все, можна прикривати.
Під капотом все, да, дивись, що далі було зроблено.
Капот закривається, замки ти перевірив чи хуй?
Та робиться. Там, де були у нас стальні деталі, хлопці голий метал обробили ортофосфорною кислотою і тоді вже закрили цю кислоту закрили епоксидним ґрунтом для того, щоб прибрати всю цю ржавчину і, ну, щоб не було ніяких цих процесів, щоб воно в тебе не повилазило там через деякий час вся ця от рихтована історія.
Так. Я надіюсь, воно вже у нового власника повилазило.
Ну, щоб вона і у нового не вилазила.
Що повилазило?
Там, де були алюмінієві деталі, там туди вже не лізли, бо це нам, ну, немає сенсу. Тобі ж на криші, то туди вже все буде перегрунтовуватися так само епоксидним ґрунтом, тільки вже без кислоти.
Так все одно воно буде перетиратися, перегрунтовуватися, да, там. Тобто це зараз зроблено чорновик для того, щоб просто не йшла іржа, правильно?
Так, це просто закритий голий метал для того, щоб
Вірно. Так. І він зараз буде покриватися, виготовлюватися, шпаклюватися, оце весь двіж, коротше.
мінімально підшпаклюється і
Мінімально підшпаклюється.
закриється ґрунтом вже звичайним наповнювачем.
Треба буде потім з цим перетикати її, блін, щоб знати, що цим розповідати. Бо баригам, якщо будуть купляти, поняв?
Не скаж прибор.
У меня толщик не работает на этом крыле. Криша у нас була дійсно в жахливому стані. Хлопці вирихтували максимально, вже тут трошечки шпакла підкидали. Арочки обидві також. Пороги, як я вже казав, теж прийшлось робити, кришка багажника, два крила готові. Двері праві ми змінили. Обидві?
Обидві праві і передню ліву.
Обидві, то ті треба на алюміній здати цим хлопцям.
Так і буде.
Ті, що газонокосарками займаються. І ліву передню двері, да, ми замінили.
Да, заміна. Зазори всі по машині нормальні, ми перевірили, як після рихтовки вона приїжджає, всі зазори перевіряються, щоб тоді не було у нас проблем.
Дивись, якщо ти кажеш 2 тижні, мені зараз треба потужно взятися за збірку запчастин. Підкрильники передні, задні частини замовив, там локери, шмокери, все це там є. Ось ці ж болти, вони теж мають бути всі, всі, всі.
Мають бути, так. Да. Цього всього нема.
Це ми зараз вже будемо, приїду в офіс.
Це вже треба, щоб немає болтів оригінальних, а щоб воно було нормальний вигляд мало, то треба їх.
Ну, то вже по ходу буде.
Да. Ну, це вже треба шукати.
Я думаю, що це найважче буде. Це правильно зібрати автомобіль, поставити кронштейни, поставити там всі маленькі ці сигнали, проводки. Ну, коротше, там ще отакий список буде, на який ми будемо витрачати гроші. Тому зараз після Вовиних слів про 2 тижні, в мене, в принципі, є 3 тижні, мабуть, да, те, щоб підготувати запчастини, і я надію, що за 2 тижні, да, і все-таки за 2 тижні ми отримаємо свіжу серію.
Бо зараз дві людини стає на цю машину.
Добре, добре, це буде супер.
І будуть робити 4 роки.
Це буде супер, дійсно, якщо ми все це перевеземо на електриків. Я думаю, все-таки збирати вже будемо на електриків і швиденько все це закриємо, вже закінчимо і перейдемо до самого цікавого, до оснащення цього автомобіля, чим ми його будемо оснащувати, які використовувати запчастинки. Ну, це буде найцікавіше вже. Тому, якщо у вас є якісь питання до Володимира або до мене по рихтувальним роботам, як що відбувалося, або кому щось треба процінити, ви можете звернутися до мене, я вам вкажу, або я навіть під відео вкажу номер Володимира, ви телефонуєте йому, питайте, що, як, в яку ціну. В принципі, він займається не тільки BMW, як ви бачите, тут і Тойотки стоять, і Audi, але більш за все він полюбляє BMW, знає, як з ними працювати, знає, які мають бути запчастини, які мають бути зазори. Тому звертайтеся, будь ласка.
За Порше зняв наше.
Так, Вова за рекламу не платив, тому наші клієнти приїжджають, не завжди їм подобається цей шлях, який вони долають. Так, це малярка, це дійсно справа, як то кажуть, як українською мовою.
Що ти хочеш сказати? Так і буде.
Коротше. Продовжуємо наші серії, продовжуємо рухатись. Дійсно класно, що ось так сьогодні все легко вийшло з невеличким гумором. Дякуємо за перегляд, дякую за коментар. На цьому будемо завершувати серію. Да? Звичайно, коротенько, 13-15 хвилин, легенько вам на вихідні. Передивіться ще раз і до Вови зверніться не раз. Да. Твою мать. Малярки эти.
Вова, що вона ліє по 3 мл? Я скажу, бля, як завжди, води немає. Як тільки я підходжу до якоїсь кавомашини, в мене зразу води немає, нічого немає. Мы проходим свята, как русском, святая святых, да?